Добрий день, мої малятка, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні я знайшла в себе на порозі ось таку пір'їнку. Цікаво, хто ж її господар? А скажіть мені, ця пір'їнка, вона яка? Вона чорна? Ні, вона біла. Підкажіть мені, вона велика? Вона маленька. Підкажіть, малята, вона довга? Ні, вона коротка. Вона важка, ця пір'їнка? Ні, вона легка. А підкажіть мені, вона тверда? Ні, вона м'яка. То хто ж господар цієї пір'їнки? А, я вам пропоную зараз пограти у таку гру. Я скажу раз, два, три, пір'їнка лети. І вона приведе нас до господаря. Але ви мені допоможіть. Я покладу її собі на ручку, а ви подуєте за моєю командою. Але я вам нагадую, що ми будемо вдихати через ніс, а видихати через ротик. Спробуємо. Раз, два, три, пір'їнка лети. Пір'їнка привела нас на пташиний двір, де живуть домашні птахи. Він не вершник, а зі шпорами, його одяг з узорами. Час він знає, як і люди, сам не сторож, а всіх будить. Це півень. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, порідка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. То хто це така? Це, звісно, курочка. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадались, це курчата. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескати, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Отож, діти, це, звісно, хто? Це качка. Хто сердитий з позаранку на подвір'ї біля ганку, ой, булди, булди, булдик, з півнем свариться індик. І шипить він, і гелгоче. Каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немов би промовляє. Як вкушу, то буде знак, я сердитий птах, гусак. Всі вони домашні птахи, які мешкають на пташиному подвір'ї. Так багато-багато птахів на нашому подвір'ї. А хто ж, малята, піклується про них, підкажіть мені? Хто їх напуває, хто їх годує, будує житло? Так, це людина, звісно. А як ви думаєте, а чи змогли б ці домашні птахи прожити в лісі? А чому ви так гадаєте?
А навіщо ж вони людині? Яку користь вони приносять для людей? Так, малята, ви вірно відповідаєте. Це і м'ясо, і яйця, і пух, і перо. А зараз будемо складати речення про те, як людина піклується за домашніх птахів. Любі малята, виконуємо пальчикову вправу «Курочка». Гребінь маленький у курочки є. Дзьобиком курочка водичку п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору вона піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Майже всі птахи однакової будови. А що в них є? Голова, тулуб, лапи, хвіст та крила. А ще тіло вкрито пір'їнками. Саме таку пір'їнку я сьогодні і знайшла. Малята, а тепер будьте уважні і відповісте мені на мої питання. Скільки лап у індика? Так, звісно, дві. Скільки гребенців у курки? Скільки? Один. Скільки копит у півня? Нема копит у півня, ви уважні, молодці. А скільки в гусака хвостів? Звісно, один. А у кого є борідка? Борідка є у півника. А тепер пограємо у гру «Назви ласкаво». Ми скажемо, що це в нас не півень, а півник. Молодці. А ще ми скажемо, що не курка, а як? Курочка. Не гуска, а гусочка. Не індик, а індичок. Малята, хтось зайвий тут завітав на подвір'я? Так, це лисиця, бо це не свійська пта-, е, птаха. А тут ворона зайва, вона не свійська. А тут хто зайвий? Свиня, молодці. А хто ж зайвий тут? А тут у нас зайва киця. Готові, малята? Будемо складати речення за маму та її помічників Диму та Катю. Мама годує свійських птахів. Діма і Катя допомагають мамі. Катя годує курку зерном. Діма годує качку кашею. Мама годує гуску горохом. Малята, що нового ви дізналися на сьогоднішньому занятті? А які ігри вам сподобались найбільше? Чи зможете ви пограти в них дома з мамою? Так, гадаю, що зможете. І зможете виконати вправу з пір'ячком. До речі, чия ж це пір'їнка, як ви гадаєте? Так, я з вами згодна. Це курочкина пір'їнка. А зараз ми вам кажемо до побачення.